Доброго дня, зараз ще один ефір підключимо.
Друзі, вітаємо!
Вітання!
Хотіли зробити вам ефір щодо того, чи варто подавати в суд, коли ви в емоційному знаходитеся такому напруженому стані. Справа в тому, що саме в таких станах люди приймають рішення звертатися до суду. Це особливо стосується тих судових справ щодо розлучень, розподілу майна, спадків, усіляких сімейних оцих чвар. І люди дуже часто звертаються до адвокатів, звертаються до правозахисників і так далі з метою подачі до суду в стані істерики, в стані депресії або, як це сказати, одержимі помстою.
Знаєте, щоб довести свою правоту, щоб інша людина, яка вас вивела на такий тяжкий або складний емоційний стан, знаєте, щоб їй дати копняка через суд.
Або показати, що так не можна, або покарати людину.
Да.
Дивіться, для того, щоб звернутися до суду, необхідно враховувати не те, що вам треба когось покарати, хоча це здається логічним. А перше, те, що будь-який судовий процес, він складається з доводів, доказів і позицій двох сторін, одну з яких ви ніколи не будете знати достеменно, поки ви не відкриєте матеріали справи і не побачите, які докази людина подала, що вона свідчить, що вона каже.
Угу.
Тобто результат судового процесу, він завжди на якийсь відсоток є невідомим. А ось судові витрати, пов'язані з цим інші витрати, розумієте, грошові, вони будуть вами вже зроблені перед тим, як ви подасте до суду. Тобто ви маєте детально розрахувати, скільки вам то буде коштувати, а тільки потім приймати рішення, співізміряючи ваші витрати, пов'язані із справою, з тим, що ви зможете виграти в кінці цієї справи, або що ви зможете довести.
Угу.
Так? І ще оце є така ситуація, скажи, коли жінки дуже часто таким страждають, а хоча чоловіки теж. Наприклад, подається на розлучення.
Та чому? Чоловіки також.
Ну, жінки люблять показувати, знаєте, такий момент, що я подам на розлучення, а сама вона розлучатися не хоче.
Угу.
Вона хоче, щоб він побачив, що вона подала на розлучення і примирився з нею. Або там злякався так, що з ним розлучаться, і примирився.
І прийшов з квітами, прийшов з тим, що він хоче все повернути, як то воно було, і так далі. Це, до речі, і в родинних, і в спадкових справах така сама історія є. Тобто спонукають через суд Вирішити такі, знаєте, от міжособистісні нюанси. Але, друзі, ви маєте розуміти, суд не встановлює вам тої мети на емоційному рівні, як ви хочете. Це трошки інша інстанція.
Дивіться, ще є такий момент. Часто подають на розлучення, щоб він зрозумів, що я уходжу і мене треба повертати.
Угу.
Часто звертаються до поліції з такого приводу. Типу, я на тебе подам, щоб ти знав, щоб налякати. Розумієте? Так ось в чому біда. Коли ви звертаєтесь до суду, ви маєте і до поліції, ви маєте усвідомлювати наслідки. Наслідки матеріальні і для себе щодо витрат на адвокатів, на суди і так далі, на експертизи там, і так далі, так, на докази, це гроші. І друге, витрати, які понесе людина, на яку ви звертаєтесь до поліції, наприклад, так? І не тільки витрати, а й наслідки щодо відкриття кримінальних проваджень і, можливо, притягнення до відповідальності, щодо розірвання шлюбу і розриву стосунків. Тобто ви маєте усвідомлювати, що будуть юридичні наслідки, і що судова система і правоохоронна система – це система, яка не знає емоцій. Якщо ви подали на розірвання шлюбу, то ваш шлюб буде розірвано. Скоріш за все, так? Якщо ваш чоловік не зрозуміє, що ви його лякаєте цим, а він може розсердитися, а може він хоче з вами розлучитися і скаже «добре», і ваш шлюб розірвано, все. Або ви подали до поліції, там, щоб налякати, а відкрили кримінальне провадження і все, діло пішло, і що ви, а ви хочете все назад, знаєте, як я? Я подам, а потім заберу.
Ні, це так не працює.
Люди добрі. Люди добрі, це може так не спрацювати, і людина буде мати проблеми, хоча ви на меті не мали їх влаштовувати, розумієте? Тобто треба підходити до цього з головою. Не можна. Припиніть це. Якщо вам хочеться подати на когось до суду, або когось налякати, або провчити, зробіть, значить, певні речі. Візьміть аркуш паперу та ручку, як я завжди кажу, і напишіть, скільки ви на це витратите, який буде для вас позитивний результат від цього, окрім помсти та задоволення морального, результат матеріальний або результат, ну, якийсь конкретний юридичний результат, наскільки він вам необхідний, подумайте про це. І подумайте, знаєте, ще з якої точки зору? Ось так подивіться на цей аркуш і уявіть собі, як вам буде цей результат потрібен через рік, два, три. Чи буде воно вам треба? Розумієте? Чи захочете ви притягати людину до відповідальності, або там щось від неї висуджувати і ще щось робити через рік, наприклад.
І ще один момент трошки доповню, що ви для себе мали ще одну мету для самоаналізу більше.
Розумієте, це ви зараз на своїх емоціях, а ви уявіть собі, як буде сприйматися, ви ж людину, певно, знаєте, на яку ви подаєте в суд. Ну, зазвичай знаєте, якщо це чоловік колишній, дружина колишня, або це ваші рідні там брати, сестри, якщо ми говоримо з вами про спадкові справи, про поділ майна спільного і так далі. Ви маєте розуміти, що буде фідбек такий самий емоційний і зазвичай
І юридичний також.
не менш потужний. Тобто, коли ми, наприклад, говоримо з вами про розлучення, то якщо ми говоримо про поділ майна, то ваш чоловік також має право і моральне, і фактичне подавати зустрічний позов.
То, скоріш за все, будуть зустрічні позови, і ви маєте розуміти, що ви починаєте так не спецоперацію, а війну, ну, в прямому сенсі того слова. Ми не кажемо вам, що не треба відстоювати свої права зараз, бо нас іноді розуміють, знаєте, ось ми сказали, що не треба в суд подавати на емоціях. Ми ж не кажемо, що не треба в суд подавати. Треба подавати в суд виважено. Виважено. Тоді, коли як цивільні справи, у багатьох випадках можна забрати позови і зупинити їх, але вам ніхто не поверне ваші витрати, час вашого життя та гроші. Тоді як з кримінальними справами може бути все по-іншому. Коли ви вирішуєте притягнути родичів до кримінальної відповідальності, ви маєте розуміти, чи ви їх притягнете, чи вони дійсно здійснили такий злочин, що їх треба притягати. Тому що дуже часто буває, що подають, знаєте, а справа ж не йде, тому що там немає складу злочину. Але війна і скандал по життю, потім він на все життя залишається, це перше.
Продовжується.
І друге, ви себе почуваєте, якби ви, як ото дурачок, знаєте, або якась дурочка не змогли довести того, що ви захотіли, або не змогли там добитися справедливості, або ви прорахувалися.
І якраз на таких емоціях, коли ви прораховуєтеся і говорять, що та, суд не те робить. Друзі, суд зазвичай аналізує факти. Факти.
Ще є така, знаєте, є такі нюанси в справах, що люди, які не зв'язані з юриспруденцією, вони дуже часто кажуть, ви, адвокати, ніколи не кажете, чи ми виграємо, чи ми не виграємо. Адвокати ніколи не хочуть казати, і вважається серед людей, та, що ми це не кажемо, тому що ми або не вміємо, або не знаємо, або щось таке. Зараз ми вам відкриємо секрет, чому ми ніхто з адвокатів вам не скаже 100%, можна виграти справу чи не можна. Це тому, що я сказала на початку цього відео. Тому що вся картина по справі, особливо в кримінальних справах, Але і в цивільних, і в господарських також. Вся картина по справі відкривається не тоді, коли ми складаємо позов, а тоді, коли ми отримуємо на цей позов відзив, можливо, зустрічний позов, і ми бачимо докази іншої сторони, тоді вже картина по справі, вона більш видна. Суддя також може просити для того, щоб зрозуміти краще обставини справи, інші документи, висловлювати якісь свої думки, і якось змінювати лінію, розумієте, от цього всього процесу так, що обставина може змінитися. Тому юристи ніколи не кажуть при первісній подачі позову, що це прям 100%, 100% все це виграє. Це неможливо, тому що спеціаліст не бачить всю картину, тому це так відбувається. І отже, коли ви приймаєте рішення із помсти або щоб когось налякати, звернутися до суду, це невірне рішення. Звертатися до суду треба не із помсти, не для того, щоб довести, або щоб налякати, або щоб чоловік повернувся. Знаєте, це ж суто жіноча логіка. Я з ним буду розводитися, щоб він повернувся, наприклад.
Це так не працює.
Це так не працює. В суд треба звертатися тільки з однієї причини. Задля встановлення ваших порушених прав. Ви в суд маєте звертатися для себе, а не для того, щоб комусь щось доказати.
Абсолютно.
Розумієте? Для себе. І не тільки в суд звертатися, до речі, а взагалі ви маєте виходити зі своїх інтересів, зі своєї мети, а всі почуття і думки інших людей з цього приводу, якщо ви намагаєтесь на когось впливати, контролювати чиїсь думки, якось впливати, да, на чиюсь свідомість, це хибний шлях, ні на кого вплинути не можна, тому що нікого не можна змінити.
Ну, взагалі.
Це хибний шлях, це тільки зайві витрати і розчарування. Тому ви маєте тільки через себе все робити. Для себе, зі своєю там метою, так?
Тобто для того, щоб ви зверталися вже ну, вже прийняли для себе рішення, ви ж бачите, скільки етапів вам треба для себе пройти. По-перше, написати все на аркуші, прорахувати, потім ви можете проконсультуватися з приводу вами обраної стратегії там, по справі і так далі, розробити з вашим адвокатом, юристом, потім ще раз подумати, а вже потім, якщо всі ваші задумки більш-менш сходяться в одну точку, тоді тільки подавати до суду. А не так, що ви сьогодні посварилися між собою, завтра ви вирішили подати, а потім приходите до адвоката або юриста і говорите: ай-яй-яй, я не хочу, я передумала.
Тому що, дивіться, будь-яка справа за загальною ознакою має певні витрати. Перше, ви вкладаєтесь в складання документів, так, позовної заяви і так далі, на адвоката.
Друге, можуть бути у вас додаткові розходи, витрати, дивлячись з того, що за категорія справи, це можуть бути витрати на експерта, на якісь там перекладачі, там, посвідчення нотаріальне і так далі, і так далі.
Перекладачів. <clears throat>
Оце такі, так, технічні витрати. Потім також роздруківка документів, запис там на флешки і ще щось, і ще щось. Це все гроші, це все гроші.
Судовий збір також.
Судовий збір, який складає від суми, на яку ви заявляєте вимогу, так, наприклад, ви там хочете відсудити там частину будинку, наприклад, то його варто оцінити або мати його якусь вартість вже готову, і від цієї суми вираховується судовий збір. І судовий збір сплачується разом із поданням позовної заяви. Тобто ви маєте заплатити це, прикласти квитанцію і подати до суду. Потім ви можете з відповідача, коли ви виграли, наприклад, стягнути ці судові витрати, але ви їх первісно несете.
Мгм.
Тобто ви вже зі старту маєте витрати, і ви їх маєте все вирахувати. Вашого адвоката, з ким ви працюєте, все ви маєте оце запитати. Скільки ти там береш за позов, скільки ти будеш за засідання брати гроші за представництво, скільки їх приблизно буде, щоб якось оце для себе зрозуміти. Розумієте? Бо для багатьох людей це потім новина. І потім ви приймаєте рішення. Бо, може, ви будете судитися за 100 тисяч гривень, а щоб їх висудити, 80 витратите, розумієте? Ну, наприклад. То воно вам буде треба чи ні?
Тому ми проговорюємо вам, що, будь ласка, перед тим, як вирішувати для себе, що ви хочете подавати до суду, спершу ви випийте чайку з м'яткою, заспокойтеся, прорахуйте все на таку, знаєте, більш спокійну обставини, щоб ви були спокійні, щоб ви могли тверезо думати, аналізувати, розписали собі все, що вам потрібно, яка у вас мета, що ви по фінішу взагалі для себе хочете, який у вас буде запит. А вже потім ви тоді вже вирішуєте фінально, коли все це вже у вас зійшлося, чи будете ви подавати до суду, чи ні. Тому що, друзі, це насправді не іграшка. Якщо це, звичайно, великі там задумки, і у вас там потрібно багато вам, наприклад, розподілити спільне майно, та, яке там коштує немало коштів зараз, то для того ви маєте підготуватися і морально, і розуміти, що це не швидкий процес, особливо зараз, яка в нас ситуація, да, зі світлом, з інтернетом, у нас вже не один день, коли зриваються засідання, всі сторони, суддя на місці, а нам або вмикають повітряну тривогу, або вимикають світло, починається процес, фігаки, немає світла і інтернету.
Кілька років. Сьогодні знову було. Давайте до побачення.
Ну, суддя каже, шановні, переносимо, а що робити? Тобто це все відтягує результат Який ви собі плануєте. І зазвичай друга сторона, яка не згодна з рішенням першої інстанції, другої інстанції, завжди подає далі. А це додаткові витрати і це час. Тому, будь ласка, підходимо до цього питання зважено.
Добре, ми погнали друкувати, поки в нас світло є, бо ви бачили, що у нас коїться. Погнали ми друкувати ваші справи, складати ваші документи. Будь ласка, питання в коментарях щодо судових процесів, початків судових процесів. Що вам цікаво, питайте, обов'язково відповімо всім, кому зможемо. Трішки є у нас затримка, тому що у нас немає інтернету, коли немає світла, не Wi-Fi, у нас немає мобільного навіть інтернету.
Да.
Це для тих, хто не живе в Києві, щоб ви розуміли, що ми як сидимо, знаєте, як в цьому заглушені взагалі, ну, якщо чесно, то жесть. Ну, таке бувало в житті, ну, може, день, ну, два, ну, не настільки.
Ну да, тут вже який тиждень? Вже другий тиждень завершився.
Тому, да, майте розуміння, да, чого ми трішки як в вакуумі. <laughs> Все, тримаємось.
Дякуємо вам, що дивитеся нас. Будь ласка, друзі, не забуваємо ставити лайки, щоб більше людей нас побачило. Репости, будь ласка. Всім мирного неба на зв'язочку.
Якщо є питання до зразків документів загальних, з цивільних питань, можете писати тут. Ми дещо можемо для вас зробити, як для військових ми робимо, і певні зразочки можемо для вас зробити. Запитуйте, будь ласка, все.
Да, все.
Пока-пока.
На все добре. Ой, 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 ой.